Привіт, шановні гості, дорога родина. Я в такому смішному костюмі, бачите, в мене он шорти тігрові і футболка, прибираю зараз. Думаю, поки поприбираю трохи, ну хоч трохи треба мені поприбирати. В ванні, в туалеті і на кухні. Бо не знаю, приїжджає сьогодні подруга. Вона з Канади приїхала в Польщу, оце з Польщі сьогодні має бути вечором в Києві, ну, по крайній мірі, має бути. То я не знаю, буде оставатися ночувати чи ні, але поприбирати трошки треба. Знаєте, бо як вияв поваги до людини. От. А воно ж таке тут, те, се, куча всього, вже шторку тут в ванні оцю скляну помила, бачите, блистить. Коє що попротирала, я не скажу, що прям такий сильний срач, але прибрати треба. То оце потрошку, потрошку буду прибирати. Так, зайчики, не колотіться, не переживайте. Юля напише всім, то що вона вчора із... сиділа в офісі до одинадцятої вечора, уявіть. Замовлень дуже, вона каже, я не ожидала на такий ажіотаж, ну і там боксів вона ж собрала теж не дуже багато. Але всі, хто хоче, всі е, куплять. Тільки треба буде десь три, чотири, п'ять днів, поки Юля вам собере ще. От в порядку черги всім відповість. І не переживайте, це ж не то, що там пуговиць в неї нема. Вона всім точно відповість і всім точно собере ці гудзики. Ви за це навіть не переживайте, бо вона одна, повідомлень багато, а є і дитина, і є в неї великі замовники, з якими треба особисто там їздити на встрічу, ну, там від, відвозити якісь замовлення. Ну, тобто, щоб ви розуміли, вона ж одна, от, і треба трошки часу, щоб це все. Але точно відповість Юля всім, вона дуже відповідальна, точно всім відповість і все зробить. Тільки, зайчики, трошки потерпіть треба. Трошки ж вже потерпіть, бо вона одна. От, все, все, все зробить. Так що за те навіть не переживайте. Витираю зеркала, тут сюди в ванні два зеркала, ж це косметика, не знаю, перебирати чи ні. Вчора на верхній полці е, поперебирала трохи косметику, повикидала просрочку, там якесь таке щось для волос трохи просрочене було, трохи якісь гелі були такі для волос. Інколи ото накручувалась на них, то тако один раз накрутися і викидаєш. От. То це так, це вже потім помию, як в туалеті помию. Дивлюся, не знаєш, за що хапатися. Тумбочку протерла, це протерла, те протерла. Полотенця чисті. Міняти не буду, носки свої сушу, бо намочила ще судіну, вони в мене чисті. Ванну помила, дуже хороше італійське, італійський засіб, бо в нас шторка оця стекляна, ну знаєте, от води остається білий нальот, і на кранах кругом то гарно одмиває. Зараз я вам її покажу, буде в зеркальному відображенні. Я її брала в Епіцентрі, не ядовите.
Бо я як дуже засіб, який раніше я мила все, був утьонок туалетний в чорній цій. Він все, я от як мию взагалі ванну, я не натираю тряпочкою. Я, мені треба, щоб засіб я намазую, а потім з душа повністю всю ванну я поливаю. У нас тут гідроізоляція, нічого сусідям не потече, тобто я беру все з душа. Спочатку намилюю на тряпочку, потім з душа все поливаю. Оце в мене така уборка. Щоб брати отакими тряпочками, я оцю штору не... Це тільки дзеркало. Дивіться. Ось. Такий великий душ і маленький. Є ванна в нас е, така з джакузі тут. Так, прям з джакузі, реально. І от, бачите, шторка чиста. Я її не натираю тряпочкою. Просто все з душа поливаю. Тут ось те, що це все зараз треба прибрати. Вже саму раковину буду потім мити. А зеркало зараз протру. Отут наверху в нас ще є полиця, бачите, скільки косметики. Це вчора я оце все перебрала. А ще в мене є ось такий секретний <laughs> бокс з косметикою, який треба мені зараз кісточки вчора постирала, а оце все треба поскладати. Зараз на себе. Оце такий обсяг роботи, може когось надихну теж на прибирання. Такий обсяг роботи, воно все треба, все під рукою, але ну, воно ж все одно все розкидане в ванні, як не кажи. Якщо я оце все поховаю, наприклад, в тумбочку, то так воно там і буде лежати. Мені треба, щоб все, от, що я бачу, було на виду. Бо якщо я якогось засоба не бачу, рахуйте, що все, то вже просрочка. Так, тут тряпочку цю забираю. А, засіб не показала. Кульома. Ось, буде у вас, зайчики, в зеркальному відображенні. Тут якраз і намальовано, що він отакий ось італійський, бачите? Нуво нумеро. Пурі... Пулірапід. Пулірапід. Ось, бачите, називається анті... Антикалькаре. Це противо, навірно, цього ж якраз білого нальота. Тут, ну це вже я раза два чи три не мила. Дуже хороша, не смердить і реально миє все. Для стекла, для зеркал використовую таке. Ну, що-небудь, в принципі, воно підходить. Ножниці якісь японські були в мене, дивіться, поржавіли. Оце вам і японські ножниці викину. О, тут подивлюся, вроді ще. Це так, тої зубної пасти трохи, тої зубної пасти трохи, але вже викидати не буду. Трохи її можна навіть взуття почистити, чи ще щось цією зубною пастою, чи навіть е, прикраси старою зубною пастою можна чистити. То я не викидаю. Так, ну що, що робити з косметикою? От, не знаю, боже, і складати не хочу. І я розумію, що це треба зробити. Знаєте, отако стоїш і не знаєш, за що хапатися. Зараз, зайчики, буду сюди її ось в раковину, хоч трохи поперетираю, хоч чуть-чуть.
Оце так. Коротше, дуже я не люблю прибирати, вообще, ну це не моє. От я не получаю удовольствия від прибирання. Але я розумію, що це треба робити, і воно в будь-якому випадку навіть і дихати чистіше, так? Тому люблю прибирати швидко. Але коли що стосується от косметики, складання оцього, знаєте, отако по поличках, щоб все було няшно, щоб все було хорошо, це мене дуже кумарить. Але ну що робить? Треба робити. От зараз вас сюди нижче. Не знаю, видно буде чи ні. Навірно, не видно. І оце так щось потроху берем. Це чисто. І потроху я оце так буду класти. Беру оцей засіб для стекла, намокую ним тряпочку і все буду перетирати. І складати туди назад. Тому що по-другому ніяк. Потім ванну туа-, ва-, туалет окремо помию, поскладаю там теж. Там, може, щось таке треба, щоб на полки повикидати. Це отак по-бистрому. І все сюди в раковину складаю, те, що протерла, потім положу назад. Ну, а я не знаю, як по-другому ще його зробити. Мільйон цих баночок, скляночок. І потім красивенько поскладати, щоб зробити видимость хазяйки хорошої. От я ж кажу, що це займатися таким, це, ну, представте, скільки це часу. Це або треба дійсно дуже любити, ну це ж зовсім другий вид, як ти протер. Так, дівчата пишуть Вайбер. Дуже багато всього. Є такі, що в мене косметика, є така, що тільки для відео я її використовую. Є така, що хороша, знаєте, на виход. Це італійська бека, вообще клас, дуже люблю її. І зайчики окремо, я помню, що хотіла по шампуням зняти відео. Ну це вже не зараз, не коли я от така прям не знаю, що робити, куди мені бігти. Боже, боже. Скільки тут всього? Треба ще буде попередивлятися термін придатності. Якщо щось просрочене, то повикидати його к чортовій матері. Я он вчора два кулька викинула. Це жах. Сергій каже, купляєш, а потім викидаєш. І оце ж так нагнута постою. Оце якщо отак постою, все, поясниця болить. Треба тільки рівно. Все, буду стояти, значить, рівно. Вчора теж складала там в шкафу. Отак от теж нагнута постояла, а потім поясниця болить. Ну, це вже ж воно тобі не двадцять. Коли це треба рівно. Буду отак от рівно складати.
Так що, щоб знали ви останні новини, не переживайте, гудзиків точно всім вистачить, бо їх багато. Треба буде, я казала вже Юлі, що там вже ж поприходили такі, ну, дуже красиві. Я, кстати, в неї нагребла коробку. Ну це вже не сьогодні теж, як в мене буде час, я вам покажу, що я понабирала. І можна буде от те, що я понабирала, такі побольше гудзики, не сорочкові, а такі на плаття, там на якісь жакети. Дуже красиве все теж поробити бокси. То я вже казала, якщо треба буде помощь їй в пакуванні, то я можу на один день приїхати, ну, щоб допомогти. Я ж розумію, що їй важко. Щоб і вам було хорошо, і Юлі допомогти. Тому що, зайчики, дуже мало якісного. По такій ціні ви взагалі не знайдете. Це і так понятно. І ну нащо купляти китайське, якщо можна купити нормальне. От і все. А китайці хай собі там для себе роблять. О, бачите, воно ж як протерте, то воно ж ну красиво. Воно ж все таке прям няшне. Це ж зовсім другий вид, подивіться, як гарно, як нове. Оце цей засіб і оце мої любимі отакі тряпочки для прибирання. Я їх дуже люблю. І стікла ними витирать, вони зовсім не залишають розводів, ніяких, абсолютно. Все я ними прибираю, оцими тряпочками. І меблі протираю, ну тільки залежить від засобів. Якщо щось просто, то мочу навіть. От на кухні я буду прибирати теж цими тряпочками. Я їх після цього засобу простірну, а потім моющим для посуди я навіть мою, мию іменно оцею тряпочкою, я мию фасади на кухні і так прибираю. Не залишають розводів. Дуже хороші тряпочки. Фрекенбок, по-моєму, чи що воно було. Оце отакі тряпочки. Ця ось дуже стара вже, бачите, така там щось на неї попало. Ну, вони різні бувають, різних виробників. Але іменно з оце такого, не ворсова ота з мікрофібри. От з мікрофібри воно хуже, та тряпочка. Понятно, мочалка там для посуди. А це ось ці тряпочки, я їх дуже люблю. Ой, Боже, нащо ж тобі стільки всього? Але хай буде. Все, зайчики, дуже коротке відео це зняла, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, чим я займаюся. Сьогодні займаюся уборкою, бо мені треба. Якщо подруга до мене приїде і залишиться, ну то щоб мені ж, знаєте, просто воно як вияв поваги до людини. Для себе б, то я б його, може б, сьогодні б і не прибирала, я б займалась би чимсь другим. Там поприбирала б там на вихідних, я в основному прибираю, коли не шию. А сьогодні, ну, коль вже так, ну просто це некрасиво. Я б хотіла, щоб от як я приїжджаю, щоб теж хоча б людина поприбирала пилюку. Це таке. А буває таке, що там з нестямки застанеш когось, не всі ж такі хазяйки прям.
То нічого страшного. Так що прибираю. Жарко, хекаю, наїлася дуже борщу. Сергій сьогодні ще й зварив борщу такого доброго. Я нажерлася, замість того, щоб полежати, я прибираю, бо думаю, вдруг не встигну. Не знаю, скільки там той поїзд приїде, це ж нам ще треба буде поїхати на вокзал в будь-якому випадку. Навіть якщо подруга не залишиться, то по-любому нам треба буде їхати на вокзал. Не знаю, скільки ввечері, а в скільки ввечері поняття не маю. Так що оце таке? Все. Поцьомкала, побомкала вас, ви дуже молодці. Юля вас дуже хвалила, що ви дуже ввічливі. Каже, Боже, я з такими, каже, приємними людьми, от зайчики, я вас всіх отак от обняла, Боже, ви в мене прекрасні. Каже, я, каже, получала удовольствие від общення, каже, всі дуже ввічливі, і видно, каже, що всі, ну, от такі от доброзичливі прям люди в мене на каналі. Ну, я і так знаю, що ви класні, але дуже вам вдячна, що ви отакі няшні в мене. Ну, прям настоящі зайчатка. Все, мої дорогі, прибираю. Пожелайте мені удачі, вообще не люблю прибирати, коротше, я бідненька. Це саме моє нелюбиме. Ну, але вже мушу. От якби шить, боже, я б шила б щас би з радістю. А оце складати, особливо в косметиці, оцей бардак розгребти. От, може, щось знайду. Так що таке, все, мої хорошенькі, цьомки-бомки вам.